Доброго ранку, Україно! Ми повернулися і готові знову і знову повторювати. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня. І вже зараз слід подбати про свої вихідні. А у нас сьогодні в студії гість співак Павло Табаков. Павло, вітаю тебе в нашій студії у цей ранковий час.
Та, доброго ранку всім.
І якщо глядачі, можливо, збиратимуться йти на твої концерти, цими вихідними можемо очікувати якихось виступів?
Доброго ранку. Ну, якщо ми говоримо про Київ, то в Києві мої концерти вже відбулися.
Ось-ось.
От.
Минулими вихідними.
Та.
Так.
А якщо ми говоримо про Львів, то вони ще відбудуться. І я запрошую всіх і киян так само, і львів'ян, і всіх, хто може приїхати 17 грудня у Львівську оперу.
Так. Це буде якийсь сольний великий концерт?
Це будуть два сольних великих концерти з абсолютно такою новою програмою. Ми розробили концертний тур, який називається «Мій світ», так само, як п'ятий альбом Павла Табакова.
Ага. А що це за поїздка до Вашингтону?
Ну, це насправді не так давно мені запропонували. Давно вже запрошують в Штати, я ще не був. Всю Європу об'їздив, в Штатах ще не був. От, і зараз їду на дуже таку поважну місію. Та?
Розкажи.
Я буду там якби говорити про культуру України, це буде в Вашингтоні. От, для таких відомих бізнесменів, відомих мужів, скажімо так, і з України, і так далі. Будемо вшановувати відомих особистостей. Ну і, напевно, щось заспіваю.
Це хтось запропонував? Чи це була твоя ініціатива?
Це, власне, громада українців з Вашингтону запросили.
Ага. От ти кажеш, ти Європу всю об'їздив. А можеш пригадати, де найкраще приймала публіка? Можливо, так співали і так гарно українські пісні твої звучали?
Ну, от зараз ми проїхали по Західній Україні, мені дуже сподобалось, в принципі, всі міста дуже гарно приймали, от, несподівано. Ну, були різні свої нюанси, там якісь організаційні і так далі, але публіка, знаєте, коли публіка стає три рази на біс, це, знаєте, як приємно артисту.
Так. Ну, я можу лише здогадуватися.
Так. От, і, ну, дуже сподобався концерт в Чернівцях.
Моє рідне місто, звичайно.
Та, <laughs> от в Чернівцях було дуже класно, якесь натхнення було, тому що філармонія легендарна.
Так.
Знаєте, багато залів було гарних, а от Чернівецька філармонія була просто легендарна. І для нас це було великим натхненням, для всіх, хто працював на сцені.
Це точно, це точно. Це насправді дуже круто. А що нового взагалі відбувається, Павло, в твоїй творчості? Які ще плани, ну, крім ось того, тих концертів основних?
Ну, планів дуже багато. Ми зараз записуємо нове музичне відео на пісню «Запитай».
Так.
Потім ще одне зимове будемо писати. От, і ну, просто просуваємося все швидше і швидше такими кроками. Є ще можливість записати новий англомовний альбом.
Так.
У мене, як то кажуть, терзають смутні сомнення, чи це потрібно на Україні, чи ні.
Чому?
Ну, тобто це специфіка своя, та? Англійська мова в Україні — це своя специфіка, це невеличка аудиторія, але якщо буде гарна музика, я переконаний, що його будуть слухати. Тому швидше за все я запишу його.
Ну, з іншого боку, не спробуєш, не будеш знати, чи воно піде, чи воно ні.
Абсолютно.
До речі, ми щойно бачили ось якраз шматочок, уривок, тизер на пісню «Запитай», воно щойно було у нас в ефірі. Ну, а зараз я пропоную нашим глядачам подивитися невеличкий, потішити глядачів «Доброго ранку, Україну» невеличким виступом і кліпом Павла Табакова.
А я дякую небесам, бо тепер не сам, там, де живе любов. Жити я почав, щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам, довго тебе шукав, більше не віддам, в серці живе любов, а над серцем небо.
Ой, оце, я люблю такі пісні зранку, вони дійсно підбадьорюють і піднімають настрій. Павло, от погодься, адже ж впевненість потрібна для того, щоб досягати успіху, без цього ніяк. Що надихає тебе, що тебе тримає, якщо можна так висловитися, на цьому світі перш за все?
Ну, мене тримає, звичайно ж, сама музика, творчість і мої рідні люди, в першу чергу, звичайно, сім'я.
Ну, тобто ти вже й тато багатодітний.
Тобто, ну, все правильно, та, ну, звичайно, що вони надихають, але якщо ми говоримо, власне, про музу, та, то муза вона така дуже непередбачувана жінка, яка приходить, коли їй заманеться.
Так.
Інколи в літаку летиш, вона приходить, інколи ж на швидкості їдеш в машині, вона приходить. Інколи в душі миєшся, вона приходить, розумієте?
Ну, дійсно, непередбачувано.
Так. От зараз останній раз, от буквально 2-3 дні тому, я написав нову пісню, я вважаю, що хорошу. От, вночі.
Як називається?
Вночі. Вона поки що англійською мовою, «Балерина» називається.
Ага.
От, та, вона драйвова теж класна пісня така, але це було в першій ночі.
Хоча прийшла вночі муза.
Я прокинувся, просто сів за гітару, написав, та потім знов ліг, встаю, думаю, та ні, треба дописати.
Серйозно?
Ще дописав ще один куплет, потім дописав ще один приспів, так, і отак от вийшло за ніч ціла пісня.
До речі, про ранок. Як ти прокидаєшся? З чого починається твій ранок? Ти сова чи ти...
Я сова. Я сова, я розумію, що хто рано встає, тому Бог дає, але мені так складно вставати зранку, ви собі не уявляєте.
Так.
У мене просто як...
Тобі Бог дає вночі. Бачиш, як ти пишеш?
Та, в мене просто, ну, якийсь такий нічний спосіб життя, та, то вечірки, виступи, там, ну, і так далі, і так далі. Та. От, і зранку дуже складно вставати.
Ну, чим підбадьорюєш себе зранку? Як починається твій ранок? Якщо ти встаєш, настрій в тебе не надто хороший, що робити?
Твій секрет.
У мене біля хати є прекрасний парк.
Так.
Я одягаю кросівки, одягаю спортивний костюм і йду бігати. Кращого немає, тому що коли ти відчуваєш, коли наповнюються легені киснем, та, і дивишся, як пташки співають, та, ну, кращого немає.
Погоджуюся.
Навіть кава не замінить ранкового, ну, такого ефекту.
Павло, і наостанок твої побажання глядачам «Доброго ранку, Україно». Ну, звичайно, ти можеш запросити усіх на свої сольні концерти.
Звичайно, я так і зроблю. Я запрошую всіх 17 грудня у Львівську оперу, буде два сольних концерти. От, буду дуже втішений, якщо ви приїдете навіть з інших міст, не тільки щоб львів'яни прийшли.
Звичайно.
От, і особливо Чернівці мають приїхати. <laughs> От, буде нова цікава дуже програма. Це 10 чоловік на сцені, повний live з різними елементами шоу, там, з екранами і все-все-все. Ну, ні, все не розповідаю.
Не все, не все, не все розповідай.
У мене ще є такі фішки, як називають музиканти, та, з якими я хочу познайомити вас, але вже на концерті.
Ми дякуємо.